Привіт! Це канал Юний Ентузіаст, і сьогодні в нас е, буде така дуже корисна інформація і така приємна інформація, тому що прийшла посилочка. Як ви думаєте, що в цій посилці є? Ось так вона виглядає. Тільки що забрали з почти. Хочу попередньо сказати, що тут є рослини. Але які рослини, то зараз будемо дивитися. Розпаковую. Так. Видно, що запаковано не просто в якийсь там ящик з цукерків, а відразу можете звернути увагу на пакування. Пакування таке професійне, видно, що відправляють часто і знають, як пакувати. Подивимося, що всередині.
Пам-парапам, пам-пам.
<laughs> Дивіться, тут яке видно, що не просто знають, як пакувати, а ну, все мають для цього.
<laughs> Ого. Та ти що?
Професійний такий, видно, підхід. Не просто в пленочку замотане, от, а мають спе- не шкодують. Потратились на упаковки, тому що підхід, видно, відразу професійний. Я як в інтернеті побачив відгуки про цю компанію, то мені дуже сподобалось оце, е, отак, як воно приходить.
Пише подарок.
В подарок. <laughs> Вау, в подарок.
Ну. <laughs> Приємно, приємно.
Дякуємо. Дякуємо за подарок. От.
А кому то дякувати? Чи ти ще потім скажеш?
Значить, точно, саме головне.
Ну, так і не сказав, кому ми маємо подякувати.
Дякуємо інтернет-магазину Сади Буковини. Чи Сади Буковини. Ця посилка прийшла з Сади Буковини.
Угу.
Давайте тепер будемо дивитися, що тут є. Показуй. Значить, оце в подарок. Тут щось отаке не підписане, а так по листках я не знаю. Ну, поки що його поставимо на бік, тут положимо. Ну, давай отут буду класти біля себе. Далі в нас є павловнія край світла. Павловнія. Я спочатку думав, що павловнії це суто для дерев... для деревини, для дров, що вона росте, отака, як в мене там посаджена. От. А потім побачив в них на сайті, що павловнія може цвісти і бути такою гарною, що павло... От. І мені прийшла отака павловнія. Я не знаю, чи то вони родичі, чи це теж дерево, чи це рослина. Ну, але добре, буде... вона має гарно цвісти, я так зрозумів. Павловнія називається. Край світла. Значить, теж відставляю його.
Далі. Гортензія великолисткова. Адула Пінк. Дивіться, як все запаковано. Хочу показати ще, ну, на, наприклад, теж там воно так все там плівочкою, щоб не підсихало на пошті, щоб не випаровувалося.
Так, і такі листочки живі, зелені.
Угу.
Угу.
Отаке маємо. І тепер далі будемо показувати знов гортензія великолисткова, це вже щось інше. Саксон Разер. Ну, так само гарненько запакована. Давай, може, отут я розпечатаю, чи як його виймати, я не знаю. Щоб показати, як воно запаковано гарно.
Професійно так.
Єс.
Ага.
Ну ладно, це буде довго. Хай буде, от просто бачите, воно, воно плівочкою так все акуратненько. Ну прям професійно-професійно.
А тут що таке?
А тут що таке?
О!
Тут отаке. Це теж такі декоративні рослини, бачите, як воно отаким, отаким це одним кольором білим, а це якимось інакшим кольором. От. Написано гортензія великолисткова Fast White. А ця... А, то попередньо я виймав. А це Барбарис Тунберга. Приклеєний скотчем.
Ага, то буде кущ колись виросте великий, так?
Барбарис. Ага. Угу.
То добре.
А це, здається, такі, як ми в цьому росли в Умані, чи ні?
Не знаю.
В парку Софіївка. І в нас такі будуть рости.
Да.
Так, от все то...
Якщо приживуться.
От, да. Все оце, скільки що воно коштує, я вставлю такий скріншотик, ви зможете побачити, скільки воно коштує. От. Але вставлю скріншот не просто, щоб ви побачили, скільки воно коштує, а щоб ви побачили, скільки ви можете зекономити. Тому що тепер будьте уважні, дуже важлива інформація. З промокодом «Ентузіаст» вам, якщо ви підписані на наш канал «Юний Ентузіаст», буде знижка десять відсотків. десять відсотків це немало. От, тому що от за все це, як я подивився, наприклад, то вийшло десь на суму там більше тисячі гривень. Плюс доставка от такої коробочки, вона займає десь, там я бачив на новій пошті сто п'ять гривень вроді би. От якщо такий, таке замовити. А якщо ви введете, ну, скажете промокод «Ентузіаст» і вам буде знижка десять відсотків, тоді виходить, що вам буде більше ста гривень знижка. І якраз доставка вам получиться безкоштовно. То Ну, робіть правильні висновки, де вам замовляти і з яким промокодом. Все, а ми дуже-дуже раді, дуже раді отим всім. Ще раз хочу повторитися, що мене вразив, я на сайті подивився, в Ютубі подивився, що люди кажуть, всі дуже задоволені. От подивився, як воно приходить в таких коробочках. Ну от, все так гарнесенько. От. І приходить ще, прийшов такий подарунок, подарок. Дуже приємно, що люди не жадні, що люди професійно підходять до упаковки і ще щось кладуть додатково. Ну, це дуже приємно. Де ми будемо садити ці рослини, ми ще, звичайно, не вирішили. От. Але не знаю, може навіть не тут, не на дачі, може в місті посадимо біля будинку свого. Правда?
Біля гойдалки десь там.
Може. Біля гойдалки. Може. А може тут, ще точно не знаємо. Просто хотіли показати, яка прийшла посилочка, і поділитися з вами промокодом, що ви можете мати знижку. Сади Буковини. Посилання на сайт, на магазин буде, звичайно, під описом.
Ну і радістю поділитися.
Да. Ну ви бачите, який я радий. Так що все. Ставте радісні смайлики, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, заходьте в Сади Буковини, там безліч всього є. Ну, це те, що таке декоративне, те, що зараз можна посадити, от, те, що можна зараз замовити. А там безліч всього. От, наприклад, нам ще ж треба буде розсаду полуниці. От. Ну там різні є розсади, все, що вам треба, заходьте. Це крупний, великий магазин. І знайте, що на все у вас є знижка десять відсотків. Але для цього треба бути підписаним на наш канал. А то вас запитають, а ви підписаний? Ви скажете, м-м-м. <laughs> Ні, я жартую. Ну ладно, все тоді. Пока.
Па-па.